Жертв зловмисники, як правило, обирали серед малозахищених верств населення – самотніх людей похилого віку, хворих, інвалідів та людей, які зловживають спиртними напоями. Працювали злочинці за налагодженою схемою.
Эти люди каким-то образом через коммунальные службы, через БТИ находили, так сказать, будущих потерпевших. Они их вычисляли и под любым предлогом втирались в доверие.
Особи, які не погоджувалися переоформляти своє житло, до них застосовували засоби фізичного впливу, вивозили їх в окремо зняті квартири, де утримували і шляхом погроз добивалися від них підписання необхідних їм документів.
Злочинці діяли зухвало і жорстоко. Представляючись працівниками міліції, вони потрапляли до помешкань потенційних жертв.
Я от них прятался почти 3 месяца. Тікав, ховався, жил то у одних друзей, то у других, то у третьих. Машину кинули, привезли в Черкасы сюда, в хату где-то. Куда, не знаю, где, что, как, бо завезли городом, я ж не черкасский, я не знаю. Ну, разумеется, пару-тройку раз лупанули.
Для того, аби зламати волю непокірних, зловмисники застосовували усі доступні методи – споювали та нещадно били своїх жертв.
Ну, у меня есть такой грех, люблю выпить. И вот меня просто подпаивали.
Подпаивали.
Ну, а потом били. А в этом процессе особо не помнишь, и боль тоже не чувствуется. Ну, я хотела возмутиться, ну и вот вам результат возмущения.
Затримані наразі своєї вини не визнають.
Ну, я цього не робив. Я не знаю, законно чи незаконно, це хай вирішує суд. І яку міру вини хай вже осуждає суд.
То вони так убедительно все розказують, що хочеться вибачитись перед ними і сказати: "Вибачте, ми випадково до нас попали".
Колись повноправні господарі у власних квартирах, нині безпритульні, ці чоловік та жінка, друзі по нещастю, тепер живуть разом, за безцінь винаймаючи убоге житло у знайомих. Говорять, що цей притулок тимчасовий. Будь-якої хвилини вони знову можуть опинитися на вулиці. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.